Об'єкти КМКП влада міста використовує як заманеться. 2 серпня на базі старих гаражів, які належать комунальному підприємству, колишні ВДВшники влаштували собі свято. Організатором дійства став керуючий справами виконавчого комітету Борис Бірук. Він же голова спілки ветеранів АТО у Вараші та депутат обласної ради. Зі слів Бориса Івановича, проводити гуляння на одному із об'єктів КМКП дозволив міський голова Сергій Анощенко. Очевидно, аби проявити свою гостинність тим, хто служив у повітряно-десантних військах, та зробити святкування комфортнішим, мер надав і меблі – стільці із сесійної зали міської ради. Наступного дня на місці святкування залишилася купа сміття. До обіду там було брудно. Нам на камеру Борис Бірук стверджує, його хлопці все прибрали за собою.
Як хто дозвіл давав? День ВДВ празднували.
Хто дозвіл давав святкувати на території КМКП? На базі гаражів?
Де арештовано?
Дали? Міський голова дозволив.
Міський голова дозволив.
А є якийсь документ?
Так. Я запитав, да, можна, можна.
Це письмово чи усно було?
Ну як вам сказати? А вам це цікавить?
Дуже. Ну, майно є арештовано, а...
Да. Ні, давайте так. Давайте будемо тоді, значить, по-іншому говорити. Так, я кажу, не знімайте.
Виключай.
Будь ласка, не заважайте, чи ви не розумієте?
Виключай.
Чи ви на когось працюєте?
Не, все. Ну, Борис Іванович, давайте не будемо кричати, ми до вас прийшли спокійно.
Я не кришу, я запитав дозвіл, сказали можна.
Все, ми не знімаємо.
Питань нема. Ми бойові побратими, зварили каші, що це такого?
Не кричіть, Борис Іванович.
Які захищали всіх вас. Що, нам не можна сісти, наварити каші, спомнити про те, що ми воювали.
Чому було обрано, чому
Ви ж про що говорите? Нема вам чим зайнятися. Ви хочете нас зачепити, атовців, які вас захищали, то ви свої проблеми будете шукати.
Борис Іванович, Борис...
Поколи я нормально відношуся до всіх, як голова спілки АТО, я не чіпаю, я хочу, щоб в городі був порядок.
Що не маємо проти. Відпочивали, відпочивали. Міський голова дав дозвіл, дав. Але те сміття, яке там залишили, хто його буде прибирати?
Там сміття не було.
У нас є фотографії.
Де?
Покажи, будь ласка.
Сміття убрано. Все прибрали.
А коли прибрали?
Ну, може, вранці. Бо хлопці сиділи, да.
Вранці воно було. Нікого вже не було, сміття лишилося.
А що таке проти закону? Скажіть, будь ласка.
Ну, навіть хто буде прибирати те сміття?
Ось.
Тобто, ні, вже там убрано, повністю все убрано.
Ну, правильно зараз, а хто його прибирав?
Хто його прибирав?
Прибрали, наші хлопці прибрали.
Коли?
Коли? Зранці прибрали.
Ну це зранку, це на наступний день.
Це ще було зранку.
Це на наступний день зроблено в годині 11-12 орієнтовно.
Ні, вранці доложили, що все убрали. Бо я був в Рівному, мені сказали, ви убрали все.
От.
Ну, то вас обманули.
Ну, то може обманули.